Слави, достоїн хвали. Він наш Бог, Він наш Батько, Він турбується про нас, і ми бачимо це в кожному дні нашому. Прославимо Його, кожен, Боже, настроїмо своє серце на, щоб воно було вдячним перед Богом, Боже. Згадаємо все те добро, що Він зробив для кожного з нас, Боже. Згадаємо, Боже, Ісус, Його милосердя до нас, Боже, коли Він нас підтримував в тяжкі хвилини нашого життя, коли Він проявляв свою любов, Боже, і ми мали можливість, Боже, і жити, Боже Ісус, і їсти, і пити, Боже, і говорити, Боже, і вчитись, Боже, і трудитись, і все це давав Він нам Бог, і настроїмо наші серця на це і подякуємо Йому. Молимось, алілуя Тобі, Боже, алілуя, ми славимо і благословляємо Тебе за Твою безмірну любов до кожного з нас, Боже, за Духа Твого Святого, який, Боже, відкрив нам очі, Боже. Ісусе, ми знаємо, хто наш Батько, Боже, хто турбується про нас. Ми знаємо, що це все, що ми мали, Боже, що ми маємо, воно прийшло, не прийшло ні звідки, воно прийшло від Тебе, Боже, і з Твоєї щедрої руки, з Твого, Ісус, Боже, доброго серця до нас, Боже, бо так написано. Дякуйте Богу, бо добрий, бо Він, Боже. І ми дякуємо Тебе, Боже, ми славимо Тебе, прийми честь, хвалу і подяку, Боже. Ісус, Боже, Ти бачиш кожне наше серце, Боже, очі, Боже, що воно, Боже, вдячне Тобі, вдячне Тобі, Боже, і ми прославляємо Тебе, Боже, Ісус, за Сина Твого, за Ісуса Христа, який, Боже, прийшов на цю землю. Ісус постраждав, Боже, за кожного, коли ми вже були всі в гріхах, Боже, коли ми сиділи в цьому, Боже, Ісус, в цій, Господі, ямі, Боже, Господі, але Ти, Боже, Ісус, побачив нас, Боже, по своїй милості. Ми не заслужили, Боже, цього, але Ти, Боже, Господь, Ісус був милостив до нас, і ми маємо можливість, Боже, бути в домі Твоєму, в церкві Твоїй, Боже, славити і благословляти Тебе, Боже. Ми молимо, благослови, Боже, Господь, благослови кожного, Боже, Ісус українця, який, Боже, Ісус, бо зрозумів, що є той, хто захищає, той, хто милує, хто, хто любить, Боже, той, хто годує, той, хто зберігає, Боже, хто, хто лікує, Боже, збережи кожного, Боже, щоб зрозуміти нам, Боже, що ми всі залежимо від Тебе, Боже, від Твого, Боже, Господь Ісус, благовоління до нас, Боже. Благоволи ми, Боже, Господи, захисти, Боже, захисти наші кордони, Боже. І перше ж все захисти, Боже, нас від внутрішнього нашого ворога, який, Господи, Господь, побуждає нас на недобре, Боже, на зло, Боже, на ненависть, Боже. Захисти нас від цього, даруй нам серце вдячне, Боже, щоб ми могли любити всіх, Боже. Ісус, Боже, щоб нас всіх могли підтримувати, бо написано так, ви сильні, зносьте немічі безсильних, щоб ми змогли мати це терпіння, підтримувати інших, Боже. Ісус, ми молимо, просимо за тих, Боже, хто хворіє, Боже. Ісус, Боже, благослови, Боже, у нас в церкві сьогодні немає Ліди, захворіла, температура в неї, Боже. Ми молимо за неї, Боже, і просимо, Боже, благослови її, Боже, підтримай її там, Боже, Вона не пропускала ні одного служіння, Боже Господь, але, Боже, хвороба, Боже, і вона залишилась вдома. Ми молимо і просимо Тебе за неї. Ми просимо Тебе за кожного, хто, Боже, сьогодні залишився, тому що не зміг прийти, Боже, тому що, Боже Господь, Ісус, ворог, Боже, душ людських, Він не, не допустив, Боже, Отче, але дай силу, Боже, все перейти, перемогти, Боже Ісус, з Тобою, сер, з Тобою в серці, Боже, тільки можливо, Боже, Ти, бо Ти сказав, без мене не можете нічого. Благослови бути завжди з Тобою, Боже, і прослався славою своєю, Боже, в кожному із нас, в нашому народі, Боже Господь, великий наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Гора Сіон, гора святая, престол там Господа стоїть, туди всім серцем моїм лину, де сонце вічне є горить, туди всім серцем моїм лину, де сонце вічне є горить, де бур нема, там край спокою, де радості лунає спів, де все в красі у сяйві щастя, де вже нема похмурих днів, де все в красі у сяйві щастя, де вже нема похмурих днів. У славі там Господь сіяє, поміж відкуплених своїх, Він сльози їх утер навіки і втішив вічним щастям їх. Він сльози їх утер навіки і втішив вічним щастям їх. Хваління лється з уст спасених, там співи радості звучать, земна ніяка людська мова не може слів тих передать. Земна ніяка Людська мова не може слів тих передать. О, скоро, скоро я там буду з Христом на тій горі святій. Він спас мене своєю кров'ю, мій відкупитель, пастир мій. Він спас мене своєю кров'ю, мій відкупитель, пастир мій.
Всім, хто знаходиться в церкві, Суми, місті, на Сумщині, хто слухає нас, хто дивиться, призваним святим, возлюбленим Божим, благодаті миру від Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Господь дарував нам нове життя і, незважаючи на те, що Він, як піднявшись на небо, але Він сказав: не залишу вас сиротами, пошлю вам Духа Святого. І Дух Святий, Він завжди трудиться над кожним із нас, Він нас навчає, Він відкриває нам Слово Своє, Він нас потішає, і це все звинувачує, і це все робить Дух Святий. І я зачитаю місце, де це Іоанна, четвертий розділ, сорок шостий по п'ятдесят четвертий вірш, написані такі слова. Ісус знову прийшов у Кану Галілейську, де перетворив воду на вино. А в Капернаумі був один царедворець, син якого був хворий. Він, почувши, що Ісус прийшов з Юдеї в Галілею, пішов до нього і просив його прийти і зцілити його сина, бо той був при смерті. Ісус сказав йому: ви не увіруєте, якщо не побачите знамен і чудес. Царедворець каже йому: пане, прийди, поки не померло моє дитя. Ісус каже: іди, твій син живий. Той чоловік повірив слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. Коли ж він йшов, його слуги зустріли його і сповістили: твій син живий. Тоді він запитав у них, о котрій годині йому стало краще. І вони сказали йому: учора о сьомій годині гарячка залишила його. З цього батько дізнався, що це була та година, о котрій Ісус сказав йому: твій син живий, і увірував сам і весь його дім. Це вже друге чудо вчинив Ісус, як прийшов з Іудеї в Галілею. І тут Ісус сказав, цьому царедворцю, ви не увіруєте, якщо не побачите знамени чудес. І написано, коли Бог, коли цей царедворець і його дім побачили це чудо зцілення над його сином, то е, увірував сам і весь його дім. І от в Слові Божому в іншому місті, у дії апостолів, чотирнадцятий розділ, третій вірш написано, що коли немає підтвердження благодаті чудами і знаменами, тоді немає пробудження, немає увірування. І Бог каже, ви не увіруєте, коли не побачите чудес і знамен. І в іншому місті Ісус звинувачує людей за те, що вони шукають Його тільки для того, щоб поїсти. От, і, а самого чуда не бачать, не задумались, не звернули увагу е, на те, що неможливо простій людині робив Бог. І от у Іоанна шостий розділ, дев'ятий вірш написано, що п'ятьма хлібами і двома рибами нагодував п'ять тисяч людей. І це для людини це неможливо. І, але для Бога все можливо. Але люди ну, не звернули, не звертають уваги, не думали про те, що яке чудо. Це, деякі думали, тому що ми знаємо, що хотіли поставити його царем. Чому? Тому що, ну от, мабуть, хтось вирішив, що оце буде життя. Раз він так, йому можливо такі речі, але ж ходили, шукали його для того, Ісус каже, щоб поїсти, а не для того, а не тому, що ну, бачили, що це незвичайна людина, що це, ну, це, це дійсно, він каже, я Христос, дійсно прийшов Месія. І ходили за нього не, не за того, що він син Божий, як він сказав, а за того, що ну, їли, Бог каже, і наситились. І це і Ісус вже бачив серця, і тому написано в Слові Божому, це те, що написано, воно правда так, ми не можемо по-другому думати, тому що ну, так Ісус сказав. І ось ну, проходять якби тисячоліття проходять, а природа людини не міняється. І от тоді, як ми можемо думати, тоді люди ну, були неосвічені, тоді люди, можливо, ну, як зараз турбувались про їжу, значить, там ну, не так було, не, не таке ізобілля було, як би хотілося. Ну, можливо, там такі умови життя були ну, не дуже добрі, ми багато читаємо про це. Але от зараз люди, які освічені, які мають не одну, а декілька освіт. І от, е, але в духовних питаннях це ж ті самі люди, які були, жили тоді. В духовних питаннях вони залишаються тими людьми, які думають тільки про матеріальне, для яких духовний світ він якби не існує. І от Бог, дивіться, піднявся на небо, але залишив на землі свою церкву, про яку сказав, що брами аду, сили пекла не переможуть її. І ось і, і це Матвія шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять вірш, і він сказав, що церква, що таке церква? Церква – це ключ від неба. Як сказав Давид, «Отстоять ноги мої у воротах твоїх, Єрусалим». Мається на увазі небесний Єрусалим. І от і церква – це ключ від Царства Божого. І знаходячи у церкві, людина має можливість піднятися у небо і жити вічно із Ісусом Христом у Бога Отця оселях. Ну, от така, ну, таке велике значення церкви, але люди розуміють, люди не задумуються, люди приходять сюди на це місце, щоб задовольнити свої, ну, матеріальні потреби, задовольнити свій шлунок. А Іоанн, шостий розділ, двадцять шостий вірш, він написані такі слова. Відповів їм Ісус і сказав: по правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чудо, а що їли хліба і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, а про поживу, що дається для вічного життя, яку дає вам Син людський, бо його призначив Бог Отець. І ось таке, таке велике значення має для людини це ключі від церкви, це ключі від неба, яку створив сам Бог. І будучи людина, яка освічена у тому, що говорить Бог, вона розуміє цінність церкви, цінність того, що Бог залишив на землі. І Він піднявся на небо, Він вознісся на небо, але Він на землі залишив церкву для того, щоб ми сюди приходили, для того, щоб навчались, для того, щоб говорили про нього, для того, щоб ми ставили другими людьми, людьми, які будуть, ну, мати життя вічне, які матимуть, ну, ті ж почуття, які мав Христос, ті дії, які мав Христос, те терпіння, яке було в Христос, Ісуса Христа, ту любов. Він прийшов і дав нам дати, як написано Слово Боже, каже, я даю все нове. І це нове, це нова людина, нове, новий погляд на все наше життя, на життя те, яке написано в Євангелії. І це життя, яке написано в Євангелії, воно повинно стати нашим життям. Як написано, і Слово стало плоттю, і обітало з нами. Тобто це слово, яке ми читаємо, воно должно стати нашим тілом і перебувати у нас. А воно перебуває тоді, коли ми чим Частіше ми заглядаємо в Євангелію, чим більше ми молимось, тим оце Слово Боже, воно укоріняється в нас, воно стає нашою природою, природою вже і не гріховною, яка, ну, думає про щось матеріальне, а думає тим, те, що сказав Господь. Господь сказав, що не турбуйтесь ні про що, що я про вас турбуюсь. І дійсно Він турбується, Він знає, що нам треба краще, ніж ми самі знаємо, тому що Він Бог, і Він знає наші серця, і Він хоче, щоб наші серця, як написано, були вполне предані Богу. Тому давайте ми помолимось, подякуємо Йому за милість, за любов, яку ми маємо до Нього, яку Він має до нас перше всього, і що Він дав нам це, ну, почуття вдячності. І помолимося за нашу країну, яка в таких важких умовах. Прославимо Йому, подякуємо і будемо молитись за те, що Бог зберіг кожного з нас, зберіг тих, які там на війні, які не знають Бога, щоб дав пробудження. Ми молимось, амінь, про це і дякуємо Йому. Господи, ми дякуємо Тебе, Боже, Господь Ісус, за це слово життя, яке ми маємо, Боже, за церкву, яку Ти залишив тут на землі, Боже Господь. І Ти сказав, що, Боже, це ключі, Боже, від Царства Небесного, Боже Господь, бо ніхто, Боже Ісус, не, не, не піде у вічність, Боже, на небо, Боже Ісус, який, Господь, не знаходиться в церкві, якийсь, написано, перелазить інде, думає, що по-другому можна, Господи, бути, мати це вічне життя, Боже. Ти прийшов, Ти дав церкву і сказав, що ворота аду, Ісус, не переможуть її, Боже, тому що голова церкви, написано, є Христос, Боже, Ти є голова, Боже Господь. Ісус, ми є тіло, кожен з нас є тілом Твоїм, Боже Господь. Ісус, і Ти кожен із нас управляй так, як Ти вважаєш за потрібне, Боже. Бо ми молимося часто, Боже, да буде воля Твоя, Боже, да дійсно, да буде воля Твоя, Боже, у всьому нашому житті, Боже. Ісус, в житті нашої країни да буде воля Твоя, свята, написано, угодна і совершенна, Боже, бо Ти Бог наш, Боже, і Ти Бог всіх, написано, Ти не хочеш смерті грішника, Боже, Ти не хочеш, щоб гинули люди, які, Господи, Тебе ще не пізнали, які і не прийняли цього, Боже Господь Ісус, не взяли ці ключі від неба, Боже, які не, не зрозуміли, Боже Господь, для чого Ти прийшов на цю землю, Боже, які не зрозуміли ціну свого життя, бо смисл свого життя, Боже. Ми молимо, благослови, Боже Ісус, відкрий їм очі, Боже, відкрий уші, щоб вони почули голос Твій, Боже. Ісус, бо Ти стукаєш, Боже, кожен вибух – це стук, Боже Господь, Ти стукаєш до людей, щоб люди звернулись до Тебе. Ісус, даруй їм, Боже, почути Твій голос. Ми молимо в ім'я Ісуса Христа.
Тебе, Отче, про це, Боже. Ісус, щоб народ був віруючий, щоб народ Боже розумів Тебе. Ісус, щоб ми розумів ту ціну, яка заплачена за кожного із нас, Боже. Ісус, Ти віддав своє життя було, яке було, Ісус, Боже, як було таке, як у нас, Боже, Господь, Ти, Ісус, в молодих роках Ти пішов на хрест, Боже. Ісус, Боже, благослови, Боже, ми молимо і просимо, благослови народ України, захисти його, захисти, захисти для того і дай їм, Боже Господь, пробудження, дай народу України пробудження, щоб, Боже, всі ми пробудились, щоб ми зрозуміли, Ісус, Ти сказав, більше всього Ти хочеш пізнання. Ісус, Ти хочеш більше всього, щоб ми зрозуміли Тебе, Боже. Благослови, ми молимо і просимо Тебе про це. І дякуємо і славимо, і благословляємо Тебе, великого нашого Бога, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.
За все тобі я дякую, за твій Голгофський хрест, за тебе там розп'ятого, за те, що чуєш нас. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, духа злоби прогнав, мене духом хрестив і в серці поселив, щоб він мною всякчас в житті руководив. За все тобі я дякую, за твій Голгофський хрест, за тебе там розп'ятого, за те, що чуєш нас. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що життя дав, духа злоби прогнав, мене духом хрестив і в серці поселив, щоб він мною всякчас в житті руководив. За все тобі я дякую, надіє ти моя, тебе я хочу славити, тобі честь і хвала. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що життя дав, Духа злоби прогнав, мене духом хрестив і в серці поселив, щоб він мною всякчас в житті руководив.
Бог полюбив тебе давно, ще перш ніж світ цей утворився, Бог бачив все твоє єство, Він чув, як вперше ти молився. Він йшов на хрест і згадував тебе, що кожний цвях несе тобі спасіння. Заради тебе Ісус зійшов на хрест і витерпів знущання від свого творіння. Свист батога і кров його холола, розпни його, народ увесь кричав, ні краплі співчуття довкола, та він терпів, бо це за тебе знав. Болюча зрада, серце обірвалось, коли Іуда лицемірно цілував, коли жорстоко били, насміхались, тоді про тебе він згадав. Ти вирізблений на його долонях, це римський цвях там тебе там записав, це все за мене билося у скронях. Так, мій Господь за мене постраждав. Я знаю, що не варта і сльозинки з твоїх прекрасних, лагідних очей, ні жодного рубця і крові жодної краплинки. Не варта я усіх твоїх страждань. Чому ж, Господь, про мене пам'ятаєш? Чому ти на хресті мене згадав, коли від тебе відверталась я, не знаю, чому й тоді мене не покидав. Не заслужила твою милість, Боже, що ти дитиною мене назвав, ще й досі зрозуміти я не можу, чому ти спас мене і оправдав. До тебе, Боже, помолюся і на коліна з вдячністю впаду, я буду прославлять мого Ісуса, до ніг Його пробитих припаду, бо я ніхто перед великим Богом, я просто порох із землі, та Він побачив всі мої тривоги, мої страждання у гріховній млі. Він полюбив тебе давно, ще перш ніж світ цей утворився, Бог бачив все твоє єство, Він чув, як вперше ти молився. Амінь.
Включіть Ямаху.
У бурях життєвих і шум урагану, терниста дорога у вічність веде, в небесну країну, країну бажану, де дух мій утомлений спокій знайде. Тому у небо я дивлюсь і з Богом в серці говорю, душа так рветься в святі небеса. І поки тут на землі, де сил до неба дійти, де буду вічно співати тобі. І поки тут на землі, дай сил до неба дійти, де